Господи, Ісусе Христе, Боже наш, що на висотах з Отцем на престолі сидиш, якого завжди носять на крилах херувими і оспівують серафими. Ти у дні земного життя на ослятко сісти зволив заради нашого спасіння. Від дітей був оспіваний і в святе місто Єрусалим за 6 днів до Пасхи на вільні страждання прийшов, щоб спасти світ хрестом, похороном і воскресінням Твоїм. І як тоді люди, що сиділи в темряві і тіні смертній, взявши віття дерев та квіти від фініків, зустрічали Тебе, Сина Давидового, сповідуючи Тебе, так і нас, що їх наслідуємо, і квіти та віття в руках тримаємо. Сьогодні, у цей передсвятковий день, збережи і охорони, і як ті народи, і діти осанна тобі приносили, дозволь нам псалмами та піснеспівами духовними, чистими і неоскверненими устами прославляти велич Твою у день свята цього і протягом цілого тижня страстей Твоїх, неосудно дочекатися та запричаститися божественної радості святої Пасхи у світлі дні життєносного Воскресіння Твого, щоб оспівували і прославляли ми Твоє Божество разом з безпочатковим Твоїм Отцем і Всесвятим, благим і животворчим Духом Твоїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.